У Луцькому національному технічному університеті триває перевірка, ймовірно, через велику кількість студентів. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» стало відомо з власних джерел. Як зазначає джерело видання, перевірка проводиться через велику кількість студентів мобілізаційного віку. Мовляв, перевіряють їх присутність на парах. Проте керівництво університету це спростовує. У коментарі журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» ректорка Луцького ен те у Ірина Вахович розповіла, що перевірку проводить Національне агентство з забезпечення якості вищої освіти.
Ми ввійшли в топ десять університетів по кількості студентів, які навчаються сьогодні в Україні. Відповідно, ми цікавий університет, який динамічно розвивається, і перевіряють, ділимося досвідом з іншими університетами щодо того, як це нам вдається в нинішніх складних умовах.
Вона підкреслила, що інформація про перевірку через велику кількість чоловіків-студентів мобілізаційного віку не відповідає дійсності.
Ці результати будуть екстраполюватися на всю Україну, я так розумію, на рахунок того, що які зараз є проблеми вищої освіти в якийсь невизначений час. Ну, їх цікавить абсолютно, як освітній процес відбувається в, в тих регіонах, які мають можливість цю освіту забезпечувати.
Угу.
За словами пані Ірини, ще три роки тому в університеті навчалося близько п'яти тисяч студентів, проте зараз ця цифра сягає десяти тисяч.
Якщо розглядати там три роки тому, це у нас було п'ять тисяч студентів, зараз десять тисяч студентів. Ми, відповідно, як один із найуспішніших кейсів в Україні. Тому ми цікаві. Тому до нас їдуть.
Ага.
Тому нас всі люблять.
Зрозумів.
Зазначимо, що у дві тисячі двадцять третьому році українські вищі навчальні заклади фіксували небувалий приріст студентів-контрактників. Волинь не виняток. В умовах значного скорочення населення, за даними ООН, з України змушені були виїхати понад п'ять мільйонів людей, мало б і зменшитись і студентів платної форми навчання. Частково так і є, стало менше студенток і студентів до двадцяти років, традиційного віку для вступу до університетів. Натомість різко у рази зросла кількість студентів віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Мова йде про десятки тисяч чоловіків, які раптом вирішили здобути вищу освіту. Зокрема, відсоток зростання кількості чоловіків у Луцькому національному технічному університеті становить плюс чотириста сорок два відсотки.